Медпрепарати подешевшують. Верховна Рада розглядає законопроект, який має забезпечити доступні ціни на ліки для українців, зокрема в умовах війни. І як саме цього вдасться досягти, ми таки з другої спроби поговоримо про це з Олексієм Кущем, економістом. Пане Олексію, я вас вітаю.
Вітаю, вітаю вас.
Отже, зараз йде доопрацювання поправок до законопроекту про лікарські засоби. Ви як економіст, як оцінюєте ці правки, що запропоновано? І тож, яким чином буде зниження цін на ліки? Чи воно буде?
Ну, цей законопроект, який ми зараз обговорюємо, він несе досить серйозні ризики, тому що там запроваджується адміністративне втручання з боку держави на ринок лікарських препаратів. Ми знаємо, що дуже часто таке втручання держави, воно завершується дефіцитом і появою чорного ринку. Тому у нас був вже там чорний ринок палива колись, чорний ринок табаку там, чи спиртних напоїв, а тут ще можуть з'явитися чорний ринок лікарських препаратів. Тому тут, знаєте, як не треба придумати велосипед, тому що якщо є там ознаки концентрації на цьому ринку певних гравців, у нас є антимонопольний комітет, який може проводити розслідування щодо такої концентрації і вживати необхідних заходів. Але тут треба розуміти, що навіть в Європі там ринок лікарських препаратів, якщо говорити про основних гравців, він набагато більше консолідований, ніж в Україні. І не завжди дистриб'ютори тут, тобто структури, які продають ліки, вони є відповідальними за, за зростання цін. Тому що якщо взяти, наприклад, Україну, то у нас основна причина зростання цін – це через імпорт і через здорожчання собівартості виробництва ліків всередині країни. Тобто тут імпортери або виробники, а дистриб'ютори, там вони у складі собівартості, у них там частка лише там п'ять-шість відсотків. Тому, регулюючи лише дистриб'юторів, ми не досягнемо цілей щодо зменшення цін на ліки, а можемо запровадити лише, ну, таку ситуацію, коли виникне той чорний ринок, про який я казав. Тому у нас в Україні, в принципі, є чудова програма, яка працювала ще, називала, ну, вона називається реімбурсація або доступні ліки. Це от забезпечення якраз соціально незахищених верств населення доступними ліками. Я думаю, що цю програму її треба просто розширювати і е, робити більш активною і більш широкою для, ну, тобто розширювати список препаратів і список верств населення, які залучені в цю програму. Е, І, в принципі, це більш кращий інструмент регулювання цін, ніж просто адміністративне втручання держави.
Окрім цієї програми, є якісь ще інструменти, аби знизити ціни на ліки?
Ну, по-перше, має працювати антимонопольний комітет, як ми вже казали, через податкове стимулювання, в тому числі оподаткування імпорту, можна зменшити, зменшити оподаткування, відповідно, більш дешеві ліки отримати. Знову ж таки, програма підтримки національних виробників ліків. Тут держава просто має постійно знаходитись в діалозі з учасниками ринку і не намагатись, знаєте, як всіх грести під одну гребінку і робити їх там небезпечними, небезпечними якимись спекулянтами. Тобто, ну, представляти їх так, ніби вони є такими спекулянтами. Держава має вести цей діалог з учасниками ринку, професійними учасниками і застосовувати стимулюючі заходи, а не каральні заходи для того, щоб ціни зменшувалися або хоча б не, не зростали.
Пане Олексію, дякую за участь в нашому ефірі. Це був Олексій Кущ, економіст.